Корова, трактор і один великий ен ел о. Корову ми вроді прийшли, ні? Вроді. Силу лише одну зірку дали. Ми там якесь сіно корові шукали. Диви, який працівник. Купив собі якогось трактора, а це куди він дивиться? Ого, дивіться, що він зробив, він що, хоче вертольот собі купити? Зіпсуй день народження сусіда. Ха-ха-ха. Та, в нього день народження. Полісмен. Сусіда день народження. Ти знов? Йдемо до нього? Я візьму яблуко, подарую йому. Нічого собі, чуєте? Сусід вообще обнаглів. Капець він собі віддихає. Так, де я? Зараз йому відпочину. Ух ти що? На. Я-я-я, та та пірання як якась акула. Вись, вись. У-у, йо! Якраз туди вкусив. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Dark Riddle Mod Story. Темна загадка. Розповіді сусіда. Правильно чи неправильно? Дивіться, міські історії ми вже пройшли п'ять з п'яти. <laughs> Далі корова, трактор і один великий ен ел о. Корову ми вроді пройшли, ні? Вроді. Силу лише одну зірку дали. Ми там якесь сіно корові шукали. Давайте. Кола на полях. О, нічого собі, кола якусь будемо збирати. Ну давайте. Ми маємо до Різдва дійти, то вже Різдво ми не дійшли, так і не встигли. Нічого. Диви, який працівник. Купив собі якогось трактора, а це куди він дивиться? Ого, дивіться, що він зробив, він що, хоче вертольот собі купити? Це сміє, щось смієш ти. Я тебе ся зараз смію. Спробуйте зруйнувати малюнок на полі. А, ха, покатайся на тракторі. Оце круто. Це дуже круто. Йдем? Зруйнуємо йому? Так, чекай, я оцю штуку лиш заберу. Е, чікс. Чікс. Ні, не то, не то. О. Отако. І давай, погнали. Сіт.
А де ключі від того трактора? Диви, його десь немає, він в хаті. Давай, вилазь бігом. Знайди ключ запалювання. О, то ще й ключ знайти треба. Полісмен ще й тому. Полісмен. Все нормально, сусід мене закликав в гості. Так, ключик. Як думаєте, де сусід міг поставити ключ? Та десь якусь тумбочку? Ну в кухні я сумніваюся, хоча з тим сусідом він міг і в кухні ключ поставити. Так, де то може бути ключ? Ка... О, а во є якийсь ключ. Спробуй завести трактор. Є, ми знайшли ключ! Сила! Взяв, кинув десь на низу. Опа, чекай, бо там хтось ходить, там вроді сусід ходить. Давайте тихонько обійдемо. Сідаємо в трактор, а ну. Знайди каністру з пальним. Ага, я так і знов. Пальне, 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 нам бензини треба. Сусід десь там зад. Опа, видів? Видів чи не видів? Ні, вроді мене не видів. Добре, зараз знайдемо пальне. Дивись, він все спеціально так зробив. Все використав. Ой, камера. Де то може бути пальне? В хаті теж? Ну йдемо, подивимось. А, де він може тримати пальне? Ну, взагалі-то мав би тримати в гаражі, але з тим сусідом то. В хаті вроді нічого нема. Яй, а то ще й час йде. Нам треба то все швидко робити. Ми вже одну зірку втратили. Шкода, йдемо на дах. Так, пальне, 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 пальне. Ну хто тримає на стриху пальне? Ніхто не тримає, ну він може. Того я і перевіряю все підряд. Може хтось знає, де пальне? Диви, нема ніде. Цілу хату обійшов. Холодильник, може, поставив? Хто його знає? Там вообще тупік. Там нічого, там нічого, а тут ще є кімната. Там закрито, але нічого нема. Дивіться, нема ніде пального. Пальне, значить, знаєте де? Значить, має бути десь на дворі. Ах, сусід, сусід. Де він? А вон він там. Йдемо подивимося, отут є щось. Може отут? А от дивіться, щось тут є. Ну, давай, відкривай. Не відкривається? Щось тут може зробити? Може там зверху він поставив? Знайди каністру з пальним. Нема, я не можу знайти. Мене. Дивіться, де він сховав. Це капець, звідки я знов? На другий раз будемо знати. Давай заправляй. Хо-хо-хо! Зараз ми йому накосим тут.
Так що тої енки не буде видно навіть. Все? Ха, оце прикол. Прикольно, диви, диви, диви. Хтось іде. А ти що, не чув, що тільки що трактор робив? Що? Та, та. Перемога. Ну, шкода, одна зірка. Ну давай далі. Ну, на другий раз будемо знати. Так, зараз що за місія? Тихо. Трактор, а, ен ел о якесь було. Диви, диви, який він. Серйозно налаштований. Вчув трактор. Диви, диви, я там оболю. Дивись. А ну тікай. Я-я-я, нічого собі. Оце прикол. Дивись, я ще такого не видів. Що, сусід? Я думаю, що ти більше не схочеш трактор мати. О, тихо, тихо, мені керувати треба. Уникай ящики, добре, добре, уникаю. Давай, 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 давай.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Тихо, тихо. Нормально, нормально. А що мені треба, швидко їхати? Когось краба мені треба переїхати. А де той краб? Ну, стрі... А во, бачу, там щось спереду вроді йшло. То дуже тяжко керувати. Так, чекай. Я не розумію, де краб. А, во сусід спереду біжить. Зараз, сусід, я доганяю вже. Добре. Ой, я трохи стукнувся. Давай, сусід. Диви, майже догнав. Давай, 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 давай. Є, догнали. О, Мері, Мері там стоїть і сіде. Ну, сусід, ну що зробиш? Диви. <laughs> Треба його зловити і десь замкнути. А, а знаєш тепер, який він злосний буде? Він як на той трактор залізе. Дві зірки. А цей рівень був легкий. Добре, що шукати нічого не треба було. То якщо ж треба шукати, і ще й в нього ха... О, тихо. А диви, зв'язується з ен ел о. Може, щось бракує там сусіду. Тихо, тихо. Він зв'язався з ен ел о. Знищити плани сусіда. Хм, цікаво. І які ж то плани? Ну і що, во він йде сюди? О, там щось є, дивіться, що це таке? Взлом датчика. А що мені робити?
Я не розумію. А, посередині тримати треба. Та чи ні? Я не розумію. Напевно, посередині. Ціль успішно змінено. Добре. Він біжить сюди. А, мені до кожного треба зайти його сусіда і оце зробити. В кожного, напевно, є. У мері є. О, у мері теж є. Та, ми маємо це все зробити. Давай, давай. Бо він хотів тим інопланетянам дати точки їхні. Вони прийшли сюди і їх забрали. Два, один. А, це теж на розслабоні, дивіться. Так. Він сюди біжить, добре, не біжить. Ми йдемо далі, йдемо до цього. Як його звати? Пітер? Пітер. О, в нього корова, ми цю корову годували того разу. Хто не видів, подивіться. Корова їсти хоче страшне. Один. Давай, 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 давай. Добре, добре, дивись, то що це? То ми профі. Чотири, три, два, один, ноль. Ціль успішно змінено. Так, ще одно. Де він? Де він біжить? Він з того боку. Добре, тікаємо сюди. Видите, він зразу прибігає на точку. Нам ще тут десь щось зробити треба. Пані Агата, то в тебе? Не в тебе. Містер. Не в тебе. В кого там ще було? М-м, чекаю, Мері, ні, там ще в когось. В цього ні, пана Ца. О, пана Ца! Здоров, здоров. Я не бачу цієї штуки. Давай. То вроді чотири якраз, більше ні. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один і... Єс. Все чи ні? Є. Дивись. Зараз знову буде злосний. А чого ти смієш, як я точки забрав? А вони до нього прилетіли. Ага, якраз. Ха-ха. Все, забрали його з того всього. Красота, три зірки. Так, наступне що? Це вже, напевно, новий рівень. А, далі з інопланетянами, та йой. Щось говорить. Двійки в нього телефон, він не може собі мобілку купити нормально. Так, торт. Він замовив собі торт по новій пошті, йому принесли додому. І що?
А що він? На день народження може? Щось я не розумію. Зіпсуй день народження сусіда. Ха-ха-ха. Та, в нього день народження. Полісмен. Сусіда день народження. Ти знов? Йдемо до нього? Я візьму яблуко, подарую йому. Ой, чекай. Та чекай. Яблуко не можу взяти. Відкриваємо браму. Де сусід? Та треба привітати сусіда, слухайте. Ну, мені треба щось з тортом зробити, мені здається. Знайди всі петарди. А вони в нього дома? А, я зрозумів. Замість свічок ми петарди поставимо. І сусід відсвяткує. Кіт, ти знаєш, де петарди? Кіт, певно, не знає. Сусід котові не сказав. Е, так, ну мені перше, по-перше, цікаво, чи вони в хаті взагалі-то. Вони теж можуть бути десь на дворі чи де. І ми зараз будемо годину їх шукати. На жаль. Ось сусід знизу ходить. Може, отут десь? Чекай. Отут, в цій хаті знов. Ай, не перескочив. Тут була каністра. Може, і петарди тут? Там щось є. Є одна петарда. Та? Одна петарда є. Вони капець порозкидані, чуєте? І вони такі малі незамітні. Так, тут закрито чи тут поламане? О, відкрито. Є петарда? Нема. Там закрито, але мені здається, що вони всі на його території мають бути. Тихо, сусід там йде. Назад. Ну, одну ми маємо. Завтра треба файно на першому поверсі обдивитися. В нього на території, я не знаю, я думаю, що петарди з його території ніхто не виносив. Ай, шуфляди сі не відкривають. Так, петарди, петарди, петарди. Хтось видів петарду. Ще дві петарди треба. Дивись, нічого собі, має якийсь ножик. Викидай геть той ножик. Мені того не треба. Йдемо туди. Петарди, петарди, петарди. Сусід. У ванні може? Чуєш, в ванну поставив петарду. Сусід, ти в своєму розумі. Знайди всі петарди. Та я шукаю. В холодильнику нема, на кухні нема. Там нема, тут все порозкидано. Якби в мене був порядок, я би знайшов зразу. Всі петарди би мали бути вкупі. Ні, він тут, туди, тут, туди. Кіт, а ну нявкай. Де знайти петарди? Хто знає?
По тумбочках? Так, чекай, на даху ми дивились, нема. Значить, не на його території. Значить, ще десь мають бути. Полісмен, ти знаєш, де петарда? Та не знаю. Так, в цього є тут? В цього взагалі тут теж порозкидано так. О, щось вийшов! А це як так може бути? Я не знаю просто, де петарди. А ну чекай. Е, знайти першу петарду. Отримати підказку. А ну давай. Цао! Містер Цао має петарди. Де він є? Капець, я думав, нам знайти треба. А то в магазині, прикиньте. А може і у Пітера є? Пітер, маєш петарду? Йдемо до Цао. Та чекайте. Диви, я програв. Давай, давай, я ще раз. Спробувати знову, давай, я готовий. Одна петарда там зверху, правильно, правильно. Але перше біжимо до Цао. Та добре, сусід, слухай. День народження в нього. Одно не спорти, друге спорт. Зараз, погнали, погнали до Цао. Звідки я знову ж тут Цао, чуєте? А от ви лежить коло нього. О, добре. У пана Бренсі є все. Е, це той, що розкидано? Сила, то то насправді так легко. Бренсі, диви, друга петарда. Десь на території сусіда. Та то все пише, я не дивився, я сам хотів знайти. Добре, що ми знаємо, де остання петарда. І зараз будемо святкувати. Ще трошечки. Де сусід? Сусід, думаю, вже готовий. Готовий до святкування. І зараз буде день народження. Зараз я тобі зроблю день народження. Так, заміни свічки петардами. Без проблем. Кіт, ходи теж на двір. Чекай, сусід, я заблудив тебе в хаті. Ну, капець велика хата. Тут ще нормальні ремонти зробити. Що ти? На, сусід. Подивись в бінокль. А де бінокль? А де бінокль? На даху вроді. Чи ні? Чи там я в себе на території буду дивитися? А ну дивися, він не дивиться. Який бінокль? Де бінокль? Я не можу сюди сі подивити. А в мене є хіба бінокль? У мене нема бінокля. А в сумці теж нема. Слухай, сусід. Ладно, тікаємо геть. Він біжить за мною. Все, я закрив двері. Він... Сусід, все, тихо. Мені в бінокль треба сі подивити.
А, я ж не маю бінокля, не маю, де? Ану, завдання, дивіться. Подивіться бінокль. Підказка. Бінокль будинку на дереві. А, де будинок на дереві? Це отой сусіда отамо? Я ж там петарду брав, там не було ніякого бінокля. Що ви мені розказуєте? Сила, я через нього втратив одну зірку, можна й дві. А мало бути три зірки аж. Давай, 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 десять секунд. Ой, а, во бінокль. Але не було його, серйозно не було. Так. З днем народження, сусід. З днем народження, сусід Бебех. Файно, дивись. Оу. Ти чо був злим? Давай далі. Перемога. Опа, тихо, тихо. Це щось серйозне. Ігроман. А, у мене був такий. Ладно, не буде. Так, наступне завданнячко. Оце вже нове. Що за рівень новий? Магазин там. Нічого собі, чуєте? Сусід вообще наглів. Капець він собі віддихає. Так, де я? Зараз йому відпочину. Ух ти що? Двійка риба. О, мені цю рибу, напевно, треба в басейн кинути. Ця риба буде віддихати разом з сусідом. Так, знайди спосіб зруйнувати відпочинок сусіда. Та це я вже знаю. Але просто як мені ту рибу перенести? Оце проблема. Риба, ти тут? Я ж її так просто не перенесу. А ну чекайте, подивимось. Пана Бренсі завжди щось є, та? Е, ви маєте на увазі, в нього є вудка? Мері, привіт, що ти там стоїш? Стоїть і нічого не робить. Бренсі? Ага, все добре, знайдіть відро для піраній. Відро, Бренсі, а ти маєш відро? Зараз я знайду відро. В кого може бути відро? Пані Агата, маєш відро якесь? Пані Агата не має відра. Сусід там свій ход, капець, басейн величезний, я би сам там собі поплавав. Так, Бренсі немає. А, де, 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 де? Пітер, ведро мені треба, я тобі корову годував. Доля з маком, каже Пітер. Мері, ведро. Угу. У неї ні ведра, ні нічого нема. Цао? Теж немає ведра. Полісмен. Ладно, полісмен не будемо питати. Зараз наш тобі ведро, що ти будеш з тим ведром робити? Може, до сусіда підемо? Чуєш, ти маєш ведро?
Ні. Тікаємо, тікаємо. Все, тікай, чуєш, ти голий в трусах бігаєш по місці. Що, здурів чи що? Зараз я найду ведро. Так, дивіться, знайдіть відро для піраній. Я бачу щось подібне на задньому дворі сусіда. А, ми всюди були, а там не були, прикиньте. Йдемо по ведро. Де сусід? В трусах пішов. Давай, відкривай двері. Відкривай двері! Зараз, зараз, сусід. А, камера вже спрацювала. Де ведро? Де на задньому дворі? Щось я не вижу. Тут, певно, знову зверху запхали. Тут все вони ставлять тут зверху, дивіться. Ого! Дивись, він навіть замок поставив. Нічого собі. А це як так? Ладно, йдемо до хати. Нам, напевно, треба ключик знайти. Сила. Ніколи нічого не замикав. Тут вирішив замкнути ведро. Сусід, тобі щось бракує? Тобі щось бракує, сусід? Та чекайте, ну то... Дайте мені пройти нормально, час я скінчив. Та бо я довго шукав. Дивись, я там замкнув. Кіт, що я маю робити? Йдемо до гори, може якийсь ключ знайдемо. Капець, тут ключів треба. Там жовтий, там такий. Тут є ключ, тут нема. Залишається... Дивись! От сили, я програв. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, давай ще раз. Добре, нам треба ключик. Ключик сто процентів не в хаті. Давай, сусід, я знаю, я знаю. Що ти там віддихаєш. Е, перше Бренсі. Бренсі, Бренсі. Давай мені цю штуку, добре. Ведро там. Ведро замкнене. Значить, ключик будемо знайти. Давай, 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 мені ключик головне. Я на першому поверсі якраз ключик не шукав. Шаримося на першому поверсі, я думаю, що він має бути десь тут. Ви тут теж замкнено. Капець, чуєте, ключа нема ніде. Це не буде так легко, як ви собі думаєте. Ви що думаєш, що так легко? Ага. Або ключик. А може і легко. Йдемо по ведро. Сила, ключ собі на столі лежав. А я вже собі вигадую, десь по тумбочках поховав. Так, сусід. Нема. Він вже має басейн, йому вже не до мене. Давай, вилазимо до гори. Давай, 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 давай. Давай, відкривай. Добре. Добре. Спробуй зловити піраню. А в смислі спробуй, а вони щось і не ловлять?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Спробуй зловити піраню. Зараз спробую. Давай, де вона? Давай бігом біжи туди. Сусід зараз і наплаває, піде до хати, що буду робити. Давай. Опа. Три, два, двійки я. Давай. Давай, давай, мотай, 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 мотай.
Добре, три, два, один. Зловив? Ти зловив піраню. Відро з нею в тебе в інвентарі. Добре, киньте піраню в басейн сусіда. Без проблем. Тихонько. Де він? Плавай. Спить, спить, спить. Тихо. На-най, на-най. А як ти кинути? На. Попов? Попов. Я думав, що я перекину, диви, диви. На. Я-я-я, та та пірання як якась акула. Вись, вись. У-у, йо! Якраз туди вкусила, куди треба. Все, сусід? Наплавався. То це прикол. Ха. Далі. Нормас, ми нині пройшли десь п'ять рівнів. Будь ласка, зачекайте. Опа. Йому ще мало. А він, напевно, вже розчистився. Диви, бар. Коктейль якийсь собі робиш, чи що? Дізнайтеся, що робить сусід. Що він робить? Ну, йдемо, подивимось. А де він? А во, ну, я казав, він коктейлі п'є. Диви. Хлебче сам нікого, ні одного сусіда не закликав. Знайдіть, добре, а де знайти воно його? Певно, в нього в цьому має бути. Сто процентів. Давай. Ну, відкривай давай. А може то... А, може то в когось купити треба. А ну, чекай, там може щось є. Та, напевно, купити. А во, давай купуй. О, сила! Що тут? Так, а, все, я зрозумів, мені цього все треба зробити. Догори, туди, туди, туди. Все, дивіться, ти зміг. Вообще на розслабоні. Підійми, взяв. Зламай двері туалету. А де? Де той туалет? Я відки знаю. Де ті двері, я не розумію. А, вот тамо. Йду. Капець тут порозкидав. Бачу, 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 ловлю. Підлий. Куда? А, все, я типа замкнув. Все, біжимо туди до бару. Диви, а куди він пішов? Жари шашлик. Зараз я тебе вжару. Де попий коктейль. На! Дивись, дивись. І що? Живіт заболів. Біжи давай бігом. А я там забив цвіками, він не відкриє. Диви, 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 диви. Замкнено, йди в басейн, чоловіч. Ти сі там наплаваєш, ага. Та що ти?
<laughs> Юй-юй-юй, я ще такого не видів. Оце день народження сусіду зробили. Яй-яй-яй. Так, добре, нормально. Стає. Стає сусід, бо він не витримає. Лиш. Ого! Ні-ні, це буде на другий раз. Е, стоп! До меню. То буде на другий раз. Дивіться, що ми прийшли. Міські історії прийшли того разу. Корова, трактор, один великий НЛО сьогодні прийшли. І навіть пекельні канікули вже одно прийшли. І нам лишається Хеллоуін і Різдво. Ми тако дійдемо до того Різдва. І все буде добре. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па.
Свій комп'ютер, так, нові пригоди вже чекають тут. Гра починається щойно ти натисни кнопку, як супергерой. На ютуб канал підпишись і Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На ютуб канал підпишись і Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся, склеп. Відпочинку нашого немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.